Любий Дрогобичу, минув рік, і ми знову відзначаємо твій день народження. дев'ятсот тридцять перші родини від дня заснування та шістсот років з надання тобі магдебурзького права. Кохане моє місто, ти завжди було і залишаєшся місцем сили та невичерпної енергії. На твоїх вулицях завжди вирує життя, у твоїх парках та скверах лунає дитячий сміх, а у затишних кав'ярнях подають оригінальну каву з сіллю. Вежа ратуші відкриває чудові краєвиди для кожного гостя і мешканця, а старовинна соливарня дає можливість поринути у древню історію. Своєю архітектурною величчю ти знаний у всьому світі. Але найціннішим твоїм багатством є люди, які тут живуть, щирі та доброзичливі, відкриті та працьовиті. Дрогобич – ти місто, яке має свою душу та атмосферу, і яке залишає слід у серці кожного, хто тут побував хоча б один раз. Цьогоріч ми стали ще сильнішими. Нас згуртувала війна. Військові, волонтери, лікарі, підприємці і просто небайдужі люди. Кожен на своєму місці. Щоденною працею наближають перемогу України. Ми зустрічаємо та надаємо прихисток тим, хто втратив рідні домівки та оселі. Лікуємо поранених і від старого до малого допомагаємо війську та Україні. У нас живуть справжні патріоти, які разом творять майбутнє нашого міста та держави. Переконаний, перемога буде за нами. Дорогі мешканці громади, ті, хто тут живе, і ті, для кого Дрогобич став новою домівкою. У ці дні засилаємо кожному з вас найщиріші вітання. Ми сильні, бо ми згуртовані. Ми незламні, бо об'єднані спільною метою. Тож шануємо свою історію та новітніх героїв. Продовжуємо розвивати наше місто та громаду. Разом до перемоги. Слава Дрогобичу і слава Україні!